Як українцям вижити без світла, тепла і води? Чим треба запасатись та чи варто переїжджати на зиму в село? Про це сьогодні дізнаємось в Ігоря Молодана, експерта із виживання. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, з енергетичними викликами внаслідок російських атак українці стикаються не вперше і вже не в перший рік. Ну і, мабуть, що певною мірою адаптувалися і вже знають, як діяти в тій чи іншій критичній ситуації. Але цьогорічна тактика ворога, вона має певну специфіку, певні особливості, тому що ворог б'є і по об'єктах газовидобутку, і по гідроелектростанціях, і точково по електрогенерації. Зрозуміло вже, що Кремль хоче нас заморозити, хоче нас занурити в темряву. Це вкладається в його якісь політичні мотиви. Але наскільки от зараз, з вашої оцінки, велика загроза того, що ми можемо взимку переживати довготривалі блекаути?
Ну, давайте будемо відвертими. Кожен рік, да, ми готуємося до цих блекаутів і до цього, начебто нам все вдавалось подолати завдяки Збройним силам України, завдяки нашим енергетикам. Але, звичайно, що це оптимістичний завжди сценарій, але треба готуватися і до реалістичного, до те, що може бути, як то кажуть. Да? Тривалі блекаути, я це називаю від 5 діб і більше, бо до 5 діб у нас вже було відключення світла в деяких місцях, ось і на Чернігівщині, там, можливо, і більше. Ну, я маю на увазі взагалі повне відключення, да? І тому, якщо брати від 5 діб, то це вже такий тривалий блекаут, місяць, два, три, де вже неможливо заряджати ні в яких там, да, засобах, де вже, можливо, закінчилось паливо для генераторів. І, звичайно, що в промислових масштабах це теж буде дуже великою проблемою взагалі, бо якщо вимикається світло, це проблема для всіх, від транспорту до виробництва і побутових споживачів, звичайно що. Тому готуватись до цього треба, і щороку готуємося, і це гарно, тому що, звичайно, що будь-коли може бути поганий сценарій, і тому до цього треба бути вже готовим.
Ну, от справді, як ви сказали, і Чернігівщина вже кількаденний блекаут переживала. Блекаут – це, пояснимо нашим глядачам, коли зовсім немає комунікації ні світла, ні води. Ну, тепло нам ще і не включили, опалювальний сезон не розпочався. І бачили ми вже і Шостка на Сумщині також потрапляла в таку ситуацію. Бачили ми відео в соцмережах, коли люди вже на вулиці, там в мангалах смажили їжу, щось намагалися готувати. Тому справді готуватися до таких критичних ситуацій треба, але звичайно, що сподіватися на краще. І як готуватися? Ось принаймні деякі публічні люди, зокрема як народна депутатка Мар'яна Безугла і колишній міністр енергетики Іван Плачков, вони закликають людей виїжджати із міст на зиму, тому що за найгіршого сценарію прогнозують, що буде відключення комунікацій на багато днів. І ось, зокрема, Плачков згадує Алчевськ 2006 року, коли там стався прорив теплотраси, повністю відключилась електрика, замерзли будинки, замерзли усі комунікації. Ну і це справді тоді, мабуть, що в 2006 році була така велика криза, до якої ніхто не готувався. Зараз ми вже справді адаптувалися, більш підготовлені, але чи погоджуєтеся ви з тою думкою, що в місті цю зиму буде прожити важко? Людям все-таки треба шукати якісь собі запасні варіанти поза містом, чи можна, в принципі, вкластися в якісь там прилади, які ще хтось не докупив за ці 3 роки, і розраховувати на свої квартири?
Ну, зараз в інтернеті взагалі гуляє багато таких дивних порад, які мені зовсім не зрозумілі. Але що стосується виїзду саме за межі міста, звичайно, що там буде безпечніше в плані енергетики, мається на увазі в плані забезпечення себе, да, цими першої необхідності засобами. Ті ж саме розпалити десь, як ви кажете, мангал, або навіть там з цегли зробити якісь дуже елементарну піч, це зможе кожний, і там розпалити якісь щепу або гілки, яких теж вистачає за межами місць. Вони і в містах, в принципі, є, але там своя ділянка, там ми можемо вже почуватися більш комфортніше, я б так би назвав. Але тут треба враховувати, що зігріти будинок важче, ніж зігріти квартиру. Ну і до того ж, не у всіх, звичайно, що декілька мільйонів, да, мешкає в Києві, наприклад, або в великих містах, не всіх є, ну, далеко не всіх є можливість десь поїхати за місце, на ту ж саму або дачу, або в якийсь заміський будинок. І тому більшість все ж таки людей буде стикатись з проблемами саме в квартирах, і причому багатоповерхових квартирах. І тут от саме і є необхідність запасатись необхідними речами для виживання, і це далеко не ті речі, які зараз ось гуляють. Я теж слідкую за цією тенденцією, де багато там умовних фахівців радять пальники придбати, газові якісь грілки там і тому подібне.
А от, пане Ігорю, а розкажіть, чому ці речі безглузді?
Треба розуміти.
Тому що люди теж читають, вони під впливом якоїсь паніки і можуть сприйняти, що це класна порада, так і зроблю.
Ну, по-перше, пальник сам по собі туристичний мається на увазі, він ну, мало, ну, об'єм має, тому його вистачить, ну, на 2-3 дні, ну, хай там на тиждень вистачить.
Угу.
І зараз я розмірковую з точки зору, якщо буде найгірший сценарій, це взагалі там 2-3 зимових місяця не буде там якихось, мається на увазі електрики, і звичайно, що не буде ні води, ні світла, ні інших благ цивілізації, умовно кажучи, то цього пальника вистачить, але на 2-3 дні, максимум тиждень, і там, ну, які ми можемо запаси, ящик купити цих маленьких балончиків, да, на яких можна там розігрівати їжу, або купити більш-менш там великий, на 8 літрів є балони, на 12 літрів є балони, ну, це таке, що хоча б можна використовуватися, але тут треба ще враховувати в тому, що і горілки продаються до них.
Угу.
Але їх теж вистачить максимум на тиждень, і при тому, що вони при згоранні мають такі наслідки, як у чадний газ, да, який може вчадіти взагалі.
Угу.
Це мається на увазі, ось це саме такий ну, бічний варіант ось застосування саме газових горілок. Тому я все ж таки не радив би експериментувати. Да, на декілька там днів цього може вистачити, але це не на тривалий період. На тривалий період треба брати вже ті засоби, які безпосередньо не потребують зовнішніх ну, енергетичних засобів, тих ж самих, як електрика, газ, пальне, дизельне або керосинове. Да? Ось саме такі ми повертаємося взагалі, це повертаємося в досвід наших пращурів 150, там, 200-річної давнини, де вони ж якось то жили в своїх і квартирах, і в своїх будинках без електрики, без газу, без всіх інших благ цивілізації, і мали робити собі комфортні умови.
Угу.
Ось саме з цього досвіду ми і маємо робити собі комфортні умови.
Мабуть, що запасалися великою кількістю консервації, продуктів, які не псуються. От якраз про харчування. Якщо ось ці газові грілки і інші такі речі, вони допоможуть на кілька днів, доки не закінчаться ці балончики. Що робити, якщо ці блекаути будуть довшими? Як людям, ну, забезпечити собі справді таку потребу життєдіяльності, як їжа?
Я б радив би все ж таки запасатись такими енергонезалежними пристроями, як самовар, наприклад. Да? Ось забута технологія, але вона використовувалася як і 200 років тому, вона використовувалась і при Радянському Союзі. Є такі самовари, ще вироблялися. Зараз, до речі, Турція виробляє певні, ну не такого, звичайно, що форми, але теж виробляє самовари. Ось я б радив би придбати кожному самовар. Самовар, він працює від вугілля або від щепи, тобто там можна вивести ту ж саму трубу, ну, використовувати, звичайно, що на балконі треба вивести ту ж саму трубу, щоб воно дим виходив назовні, і кип'ятити воду. І цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб, ну, по-перше, попити гарячого чаю, а по-друге, щоб зробити якусь елементарну їжу, ті ж саме швидкого приготування, да, залив окропом, і вже є якісь блюда. Також там є можливість зверху поставити на ту ж саму трубу чайник, і ось таким чином ще готувати може якусь кашу або суп можна ще приготувати саме на самоварі. Тому я вважаю, зараз про це ніхто взагалі не згадує, але, на мою думку, це найбільш буде цінна річ в блекаут. Тобто це те, що нам дає і їжу, і, в принципі, я не скажу, що воно тепло, бо самовар він не призначений для того, щоб зігрівати, але все ж таки через гарячу воду, да, ми можемо те ж самі грілки якісь набрати собі у ліжка, щоб було тепліше якийсь час. І тому, звичайно, що, на мою думку, це найбільш корисна буде річ, яка не потребує, ще раз підкреслюю, ні газу, ні там сухого спирту якогось або керосину і тому подібне.
Ось ви кажете про турецьке виробництво, а наскільки вони зараз взагалі доступні в магазинах? Їх легко знайти, чи це треба на замовлення, робити замовлення на самовари?
Ну, в будь-якому випадку краще погуглити, подивитись, де вони є. Я собі придбав, ну, зараз ажіотажу особливого немає, але я думаю, після вашого ефіру він з'явиться, певний ажіотаж. Да. І ринок їх насичений, в принципі, їх достатня кількість. Ну, я не скажу, що на всіх мається на увазі. Звичайно, що зараз, тобто, пропозиції перевищують попит, але це недооцінена річ, яку оцінять саме ті, хто ну, будуть стикатися, мабуть, з такими проблемами і зможуть все ж таки цією річчю користуватись.
Давайте поговоримо ще про тепло, тому що на цю зиму науковці прогнозують рекордно холодну погоду, сильні морози, багато снігу. Ну і ми вже Зіштовхувалися певною мірою, принаймні кияни, із двома такими масованими атаками на енергетику. І кожен раз після них в перший день, коли відбуваються аварійні вимкнення, деякі райони так сидять без світла, без тепла по 10 плюс годин. Звичайно, що зараз осінь, ще не так холодно, але насправді, ну, чекаємо і готуємось до ще більших холодів. До якої температури можуть опускатися показники ось в таких умовах, коли рекордний холод на вулиці, яка температура може бути в приміщенні, до чого готуватися і як справді зберегти тепло людям в квартирах?
Правильне питання, але давайте так зауважимо на те, що різні квартири, різні будинки, вони по-різному реагують. Ну, наприклад, панельний будинок, він буде найшвидше промерзати, тобто панелі вони не товсті і вони промерзнуть першими.
Угу.
І все, що буде всередині, звичайно, що зрівняється з температурою назовні.
Угу.
Монолітні будинки трошки протримаються ще на декілька діб більше. Я маю на увазі, якщо будуть такі, ну, умовно екстремальні, можливо, температури, ну там мінус 5, мінус 10 градусів, що в принципі реально в наших широтах. Тому є сталінські будинки, ось там вже метрові майже стіни, ось вони взагалі ніколи не промерзнуть, тому що у нас точка промерзання, вона менша, ніж товщина цих стін, да, сталінської царської, скажімо так, побудови.
Угу.
Отже, все залежить від цих умов, але правильно було сказано, що треба тут вже подбати про те, як зберегти тепло всередині, тому що це основне – не випустити назовні все те, що хоча б якийсь час там зберігається всередині. І ми, до речі, теж генеруємо певне тепло, да, від організму.
Угу.
І, звичайно, що тим більше, якщо це певна кількість людей проживає десь в квартирі. Тому я б радив все ж таки знайти приміщення в квартирі, можливо, без вікон, можливо, якась така більш велика кладова якась кімната, можливо, одну невелику кімнату, хай з вікном, але його підсилити, там плівки є зараз захисні, є фольговані засоби, які відштовхують холод іззовні. Можна зробити ще з ковдри якийсь захист додатковий цього вікна, але всім зібратись все ж таки в одному приміщенні, і де буде і нагрітися простіше, і зігріти це приміщення простіше буде. Килими зараз будуть у нагоді, тобто для того, щоб і стіни можна було скажімо так, ізолювати від холоду і підлогу. Тому в будь-якому випадку захищати хоч одне приміщення треба ось саме зробити під такі умови, щоб там можна було найменше, я так вважаю, приміщення, щоб його було легше зігріти. Є ще така практика, як практика туристична, тобто ставлять намети всередині своїх, ну, скажімо так, на ліжка, на двоспальне ліжка ставиться намет, і там вже люди перебувають в цьому наметі.
Угу.
Для цього, звичайно, що краще мати теплі речі, все, що у нас є, там спальники в ідеалі, щоб можна було комфортно, в комфорті хоча б ночувати, щоб відпочивав організм. І таким чином палатку зігріти в рази швидше, ніж навіть ту кімнату. Да?
Чим менший, тобто простір, так.
Тобто у нас буде ось такі. Так, чим менший простір, тим легше зігріти і самому зігрітись, і тому, звичайно, що в цьому просторі буде комфортніше перебувати, щоб організм мог таки відновитись.
Угу. В попередні роки вже були такі випадки, коли люди під час блекаутів не дотримувалися пожежної безпеки, чи то під час використання свічок, чи то генераторів під'єднання, ті самі газові ці плити і грілки. Крім того, коли електрику повертають, це така велика напруга на електроприлади, і може бути коротке замикання, може бути, ну, насправді все, що завгодно. Яких рекомендацій слід дотримуватися, аби не наразити себе на небезпеку і оточуючих?
Щодо електрики, то все елементарно, і для відкритого вогнища теж. Тобто правила електрики: вимикаємо прилади, їх не так уж і багато наразі в приміщеннях. Це може бути холодильник, да, там пральна машинка, яка може постійно бути увімкнена в електрику. Ну і в принципі все. Я не знаю, що там телевізор, да, все це можна вимкнути, коли вимикається електрика, і вимкнути, коли вона з'являється. Це таке основне правило, і тоді не буде ніяких негараздів. Що стосується відкритого полум'я, тут дещо складніше, але все теж елементарно. Тобто єдине загальне правило, ну, їх можна назвати два. Перше правило – це взагалі не розпалювати біля легкозаймисних предметів, тобто тюлі ті ж самі, да, ті ж самі, щоб поруч не було якоїсь вати, я не знаю, там новорічна або ще щось. Мається на увазі і свічки, і пальники, і інші засоби відкритого вогню.
І друге правило основне – це ніколи не покидати джерело вогню. Тобто, поки горить свічка, ми знаходимося в цьому приміщенні, ми знаходимося біля свічки, ну і не спимо, звичайно, що, да? Поки горить пальник, ми знаходимося тут. Виходимо, ну там на пару секунд це може там десь вийти, але виходимо на хвилину, на дві, на три, все, ми маємо загасити, вийти, повернутись, підпалити, далі вже там грітися, готувати їжу і тому подібне. Тобто основне правило – це не покидати, не залишати без нагляду джерела відкритого вогню.
Пане Ігорю, і ще наостанок хотіла запитати вас про сонячну генерацію, тому що у Києві є таких кілька енергонезалежних будинків, які за допомогою програм від місцевої влади встановили собі певні такі сонячні електростанції. Наскільки ось ця ініціатива виправдала себе, наскільки ефективно вони працюють взимку?
Ось у мене теж є, я в будинку живу, але поставив собі сонячну генерацію для того, щоб можна було безперебійно знаходитись, принаймні комфортно, щоб було під час відключення. Звичайно, що це теж не панацея, тобто на тривалий час, ну, акумуляторів там вистачить у мене, наприклад, запас там на 6 годин акумуляторів.
Угу.
Якщо це буде тривале, звичайно, що якась генерація буде, але треба розуміти, що зараз ну, погода зимова, да, і вона не дає необхідного взагалі заряду.
Похмура погода.
Може бути, щось там вистачить на якийсь підзаряд елементарних там приладів, таких як телефон, хоча при повному знеструмленні на тривалий час, мабуть, вже і не буде і мобільної зв'язку. Або у них теж обмежена там підтримка саме генераторів.
Угу.
Але або там якихось ліхтариків підзарядити, тобто цього буде достатньо. Ще раз кажу, це не панацея, але в певному сенсі воно виручає, якщо це там короткотривалі відключення. Під час довготривалих у нас не було ще таких, на щастя, досвіду.
Угу.
Я не можу стверджувати, наскільки, але я розумію, що все ж таки потужність, да, генерації цієї енергії залежить від сонця. Ну, будуть сонячні дні, буде електрика. Сонячних днів не буде, ось як зараз, наприклад, то, звичайно, що нічого і генеруватись не буде. Тут вже може там на допомогу прийти ще додатково якісь вітряні генератори. Тобто, якщо це буде в комплекті робитись комплексно, да, то, можливо, буде більший ефект. Але все ж залежить тут уже від ціни.
Дякую вам, Ігор Молодан, експерт із виживання, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як українцям підготуватися до довготривалих блекаутів, коли не буде світла, тепла і води одночасно, які пристрої безпечні та ефективні для виживання. А з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, коментуйте, пишіть ваші думки, відгуки, ставте вподобайки і до нових зустрічей.